Друзі, всім привіт! Знаходжусь зараз в ЖК Рівер Сіті. Це однокімнатна квартира, в якій ми вже реалізували повністю ремонт і готові вам його показати. В даному приміщенні ми змінили звичайний радіатор на дизайнерський вертикальний, і він чудово вписався в цей інтер'єр. Однією з вимог в даному проєкті було реалізувати робочі місця. Ми його реалізували в лоджії, отримали два величезних окремих робочих місця, які відокремлюються від кухні чудовою скляною перегородкою. Повертаємось до кухні, в якій ми розташували всю необхідну мебель та техніку. Пройдемо в спальню. В даному випадку це приміщення слугує і вітальнею, і спальнею, тому дуже важливо було обрати правильну м'яку мебель, для того, щоб можна було і спати на ній, і приймати гостей. В цій частині розташувалась величезна шафа з безліччю маленьких поличок для різних задач та окрема зона для ті ві. Величезна шафа на всю стіну для зберігання речей. Друзі, якщо вам сподобався наш огляд, підписуйтесь та слідкуйте. Якщо тема ремонту для вас актуальна, звертайтесь, і ми вам допоможемо.